Павло, тоді е, розкажіть, будь ласка, що відбулося, коли ви подали документи, про себе трошки, тобто, що ви студент, у вас є відстрочка, ну і так далі. Оці обставини, що відбулося в МСЕК і чому виник конфлікт?
Е, Я студент вищого навчального закладу, е, навчаюсь на третьому курсі. Е, В мене є серйозні проблеми з зором. На одне око я практично не бачу, на інше бачу, але бачу нуль два, нуль три, там, в зависимості від е, світла і так далі. Е, Я звернувся до сімейного лікаря, лікаря з приводу того, що треба оформити інвалідність, тому що якби раніше на це особо не звертали увагу, тому що все ж таки там двадцять років, двадцять один рік, і щоб не портити собі, зіп-, не зіпсувати собі даль-, дальнішу кар'єру, якби на це не звертали увагу. Потім вже все ж таки потрібно, тому що це, по-перше, допомога від держави, а ну, по-друге, все ж таки можна працювати, але з якимись, ем, обмеженим, обмеженнями, з іншим робочим графіком і так далі. Я звернувся до сімейного лікаря, мене направили до стаціонару офтальмології. Там я пройшов курс лікува-, лікування, і лікар, е, написав рекомендації до проходження на МСЕК. Е, Сімейний лікар оформила всі документи, дала направлення на аналізи. Е, пот-, е, це було десь, е, середина, кінець листопада. В грудні місяці вона мені зателефонувала і повідомила про те, що мені потрібно звернутися до МСЕКу на Корабелів і дізнатися, е, дату, коли буде комісія, розглядати мої документи. Е, Я звернувся до них, е, прийшов запитати спочатку в регістратуру, запитати, коли я можу дізнатися рішення стосовно моєї справи. Е, Мені сказали, що ходять тут всякі інваліди, ви здоровий хлопець, вам двадцять п'ять років, нічого тут ходити, йди, йди, бери автомат, іди воюй. Я кажу, вибачте, по-перше, в мене є розгляди з зором, і вони тягнуться ще з дитинства, тобто це не те, що в мене тільки що сталося. А по-друге, ну, це не вам вирішувати, чому я сюди прийшов, ви знаходитесь на мор-, на своєму робочому місці. Вона мене відфутбол-, відфутболила до іншого кабінету, я звернувся в другий кабінет, в тому ж МСЕКі, в тому ж зданні. Зайшов спитати, коли мені можна приходити, на що вона мені сказала, що ми тобі тут нічого не зобов'язані, ми працюємо до тридцять першого грудня і взагалі йди звідси. Ходи, в тебе ні-, ніякої інвалідності немає, я і так бачу. Я кажу, вибачте, будь ласка, я прийшов зі своїми документами, лікар мене направив. На що вона сказала, що інвалідів немає і ми нічого тобі тут не, не зобов'язані. Коли я вже достав мобільний телефон і почав її знімати на камеру, і кажу, будь ласка, повторіть, що ви мені сказали. Вона встала зі свого крісла, почала мен-, почала мене виганяти з кабінету, штовхати, е, з телефону виб-, е, з рук вибила мобільний телефон. Я сказав, що зараз буду викликати наряд поліції, тому що ви на робочому місці, і згідно Конституції України я маю повне право знімати, зберігати і розповсюджувати інформацію. Тим паче, це е, людина, яка знаходиться при виконанні службових е, обов'язків. Коли я викликав наряд поліції, вона, ну, про це почула, тому що це було перед кабінетом. Вона різко зібралася і покинула своє робоче місце. І зателефонував на сто два, сказав про те, що людина покинула своє робоче місце, її немає зараз. Коли приїхав наряд поліції хвилин через сорок, е, почали встановлювати цю особу, їй зателефонували, вона сказала, що її різко м, визвали в міністерство в якесь, в яке не повідомила. І, ну, після цього взагалі не, м, вона кинула трубку, слухавку, тому що це було чутно. І особу цю не встановлено, що це взагалі була за особа. І мені, мене просто, ну, скажімо так, викинули з цього приміщення, сказали, що тут ти нічого не доб'єшся, тому що в тебе немає таких ем, зв'язків, зв'язків і так далі, щоб щось зробити.
Мгм.
Тобто пиши скарги, що все одно наче, на них ніхто відповідати не буде. На цьому все і закінчилось.
Мгм. Мгм. А навіщо вам а, встановлювати інвалідність? Е, Тобто я знаю, що у вас є відстрочка від служби, ну навіщо?
Ну, тому що, по-перше, навіть працювати, ну, перш за все, потрібно приват-, працювати офіційно, але для того, щоб я міг працювати повноцінно і не для шкоди свого здоров'я та життя, це повинні бути певні обмеження. І якраз таки лікар прописує в висновку ці обмеження, які я роботи можу виконувати, які не можу. І я звертався, і не в одну звертався військову частину, але всі мені відмовляють, тому що саме з інвалідністю мене не можуть взяти. А на інші спеціальності, які там я пробував подати заявку на того ж діловода, але знову ж таки, спілкуючись по телефону з, з командирами військових частин, мені сказали, що, по-перше, це робота за комп'ютером, а в тебе поганий зір, і ти, ну, якби не зможеш працювати. А по-друге, це, ну, робота, скажімо так, двадцять чотири на сім. А саме в цих висновках вони можуть прописати, що я можу працювати, але або з частковою зайнятістю, або там п'ять годин на тиждень, або там ще, щось, щось таке. Ну і плюс за все, так як зрозуміло, що це буде неповна робоча зайнятість, то це буде пільні, скажімо так, пільги на, на той ж самий проїзд або на житлові послуги і так далі, що я можу компенсувати за щит, за рахунок невеликої заробітної плати.
Мгм. А, Павло, а що саме а, тебе обурило? Ну, тут ти звернувся до журналістів. А, чому?
Знаєте, мене навіть не обурило не те, що е, там, що МСЕК припиняє там працювати тридцять першого грудня, вони не встигають, навіть не те, а те, що вони е, так е, спілкуються з людьми і так е, реагують, коли до них приходять люди. Це, можливо, там моя одна історія із тисячі, ну, про що роз, роз, розказують. А скільки історій гуляє взага- взагалі по інтернету, і можна поспілкуватися з іншими людьми, коли МСЕК просто відмовляють е, розгля, розгля, розглядати якісь е, рішення або встановлюють е, там третю групу замість другої. І взагалі я думав, що зараз, коли е, стільки скарг і стільки м, інформації про держслужбовців, навіть нашу Миколаївську, про те ж Корабелів, там, де засудили одну, потім іншу, і взагалі вони не, ну, не бояться нічого і далі про- е, продовжують те ж саме і робити. І як вона сказала працівникам поліції, там, я, ми з першого січня будемо там без, е, без праці, там, пожалійте нас.
Угу.
Так, ну, я сумніваюся, не думаю, що медики залишаться без роботи. Просто вони не хочуть якісно е, виконувати свою роботу. От і все.
Угу. Ясно. Дякую. Хорошо.